Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як передають джерела, після прибуття Лукашенка до резиденції, туди ввечері пригнали декілька автозаків. Лукашенка заблокували омонівці та білоруські офіцери, які проти військових дій на території України і агресії зі сторони Білорусі по відношенню до України. Як зазначають, до протестуючих вийшов начальник охорони і виніс листочок, в якому нібито Лукашенко заявляє, що ніколи першим не нападе на Україну, пише білоруський партизан. Що ж, активні дії партизан, військових та білоруського народу наростають шаленими темпами. Зазначимо, Білорусь активізувала повну перевірку своєї армії на предмет вірності диктатора Лукашенка. Як виявилося, понад сімдесят п'ять відсотків особового складу проти заходити на територію України. Військовий експерт пояснив, що це може означати, та розповів про можливі провокації з боку П В К «Вагнер» на півночі України, аби змусити білорусів напасти на Україну. Мовляв, загроза державності. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зібрав нараду з військовими і силовим блоком, на якій обговорюють нещодавню раптову перевірку бойової готовності армії і перекидання частини техніки ближче до кордону з Україною. На можливий наступ це не схоже, схоже на підготовку провокації, яку можуть здійснити російські військові або члени приватних військових компаній на кордоні між Білоруссю та Україною. А вже як цю провокацію використовуватимуть, це буде видно з тих дій, які проводитимуть білоруське військово-політичне керівництво у парі з російським. Тому з суто військової точки зору ніякого наступу з боку Білорусі не буде, бо немає певної достатньої кількості сил і засобів для виконання такого завдання. А ось провокація можлива. У районі Гомельської області можуть бути якісь рухи, наші війська до цього готові, пояснив він. Військовий експерт також зазначив, що провокація сама по собі військового значення не матиме, вона матиме політичне значення. А перевірка бойової готовності військ Білорусі – це звичайна перевірка, це планові навчання, які постійно проводяться, вони не несуть великої небезпеки. Роман Світан також пояснив, чи можуть окупанти спробувати прорвати північний кордон України з території Білорусі і як вони можуть використати найманців з П В К «Вагнер» для провокації. Це може бути провокація з іншого боку. Наприклад, в українській формі П В К «Вагнер» можуть атакувати білоруські частини або прикордонні підрозділи, які розташовані на кордоні. А далі подати це як напад, зазначив він. Проте білоруси після Брянська уже не повірять у жодну провокацію зі сторони росіян. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.